Вас вітають північні шершні.
Я бачу непритомного хлопчика на підлозі. Підходжу з тієї сторони, куди нахилена його голова, щоб подивитися, чи немає в нього в руках нічого. Стаю на коліно на відстані витягнутої руки, щоб убезпечити себе. Ви чуєте мене? Відповіді немає. Я трушу його за плечі. Він не отямився. Відкриваю дихальні шляхи, щоб послухати дихання. Дихання є. Травм немає. Телефоную швидку за номером сто три. Я знаходжуся в гімназії номер шістнадцять. Потерпілому приблизно десять років, травм немає, дихання є. Мене звати Шуман Артем, я з четвертого А класу. До приїзду швидкої переверну хлопчика в безпечне бокове положення. Перед цим витягну з кишені всі предмети, зніму окуляри, о, потім відведу руку, яка ближче до мене, зігну в коліно ногу, яка далі від мене, а іншу руку покладу на щоку і перенатисну. Потім зігну зігнуту ногу до куту дев'яноста градусів. В такому положенні людина може перебувати до тридцяти хвилин.
Бажаємо здоров'я!